Це канал Ринги Світу і свіжий випуск новин. Джозеф Паркер вкотре отримує свою порцію респекту і закохує в себе вболівальників. Новозеландець готовий битись з тим, кого всі бояться. Готовий битись будь-де, будь-з ким, будь-коли.
I'll fight anywhere, anywhere, anytime, any place. Just
Олександр Усик отримує блат від WBO. Фабіо Вордлі замість бою з абсолютним чемпіоном може опинитись в ринзі з нокаутером Мозесом Ітаумою. Розповідаємо, як так вийшло. Джервонта Девіс вкотре поспарингував з колишньою. Знову суд і зірване шоу проти Джейка Пола. Ютубер в гніві. Він дав яскраву характеристику танка. Джервонта Девіс – це шмат лайна в людській подобі. Там відповіли. Ще один пенсіонер зібрався повернутись в ринг. Колишній абсолютний чемпіон оголосив, що повертається і буде полювати на найкращих. Отже, лупи Іваном по вподобайці та підписці і поїхали! Ну от скажіть мені, як можна не любити Джозефа Паркера? Його обличчя ще не встигло загоїтись після важкого поєдинку з Фабіо Вордлі, а він вже готовий до мега-крутого виклику. Новозеландець є прикладом боксера, який ніколи нікого не цурався, і навіть в обставинах, коли можна було просто почекати свого зіркового часу, він обирав складний шлях. Так було, коли замість того, щоб просто почекати Олександра Усика, Джозеф прийняв проміжний бій з небезпечним нокаутером Фабіо Вордлі і програв. Нехай зупинка рефері була неоднозначною, але програш є програш. І ось тепер Джозеф зробив те, що бояться інші топи і навколо топи дивізіону. Обозначив готовність битися з вкрай небезпечним проспектом Мозесом Ітаумою. В ефірі шоу з Аріелем Хельвані Паркер згадав свій бій з Фабіо Вордлі, поговорив про своє майбутнє і не забув Олександра Усика, та навіть заявив про готовність битися з тим, кого всі уникають. Було багато розмов, що переможець нашого бою з Вордлі мав зустрітись з Усиком, але якщо Олександр буде недоступний, то я залюбки погоджусь на реванш з Фабіо. Тільки дайте мені реванш, я буду готовий вже в наступному місяці, ну або протягом кількох місяців. Так що якщо Усик пас, то я тут як тут, я готовий, давай зробимо це знову. Чи буде Усик битись з Вордлі? Ну не знаю. Олександр гарно відпочивав, трохи танцював, грав в футбол, насолоджувався часом з родиною. Так, він міг відпочити і тепер, можливо, готовий битися з Вордлі, але є й інші варіанти, подивимось. Готовий битись будь-де, будь-з ким, будь-коли. Резервуйте арену, і я буду там. Мені не важливо, хто це і де це. Хто для мене наступний? Я готовий почекати і подивитись, чи домовляться Вордлі з Усиком. Від того будемо відштовхуватись. Але загалом готовий до будь-кого, бо я не з тих, хто буде сидіти без діла надто довго.
Who is there? There's Joshua.
Наприклад, мене цікавлять такі імена, як
Yeah.
There's Daniel Dubois.
Ентоні Джошуа, Деніел
Yeah.
Kabayel.
Yeah.
Дюбуа, Агіт Кабаєл і Філіп Хергович.
Who else is there? There's Hrgovic. There's a few options out there.
Це мають бути топові імена.
Yeah.
I'm sure.
Moses.
Чи може це бути Ітаума?
Yeah, anyone.
Послухай, Мозес Ітаума
Yeah.
Moses is a young, talented, explosive, fast
молодий, вибуховий і швидкий боксер.
Я б з задоволенням зустрівся з ним у ринзі.
And it'll be a pleasure to share a ring with someone like that.
Не збираюсь нікого уникати чи підбирати.
Yeah, because I don't want to be ducking and diving and waiting for too long for a fight. And a lot.
Ну а що там Олександр Усик? Наступним для нього буде Фабіо Вордлі? Ой, не факт. Я вже давно казав, що в ситуації з Олександром Усиком всі погрози організацій – це не більше як обіцянки-цяцянки. Тепер настала черга в цьому пересвідчитись Фабіо Вордлі, який був впевнений, що тепер йому випала можливість битися за абсолютне чемпіонство з українським лідером суперважкої ваги. Раніше повідомляли, що WBO зобов'яже Олександра Усика зустрітись з переможцем пари Вордлі Паркер. Та після сенсаційної перемоги британця у Всесвітній боксерській організації змінили тон на більш поблажливий по відношенню до українця. Приводжу слова президента WBO Густаво Олів'єрі. Ми лишаємо за собою право зобов'язати тимчасового чемпіона провести обов'язковий захист. Якщо Олександр Усик по будь-якій поважній причині не зможе битися, ми назначимо обов'язковий захист. Що мається на увазі? Фабіо Вордлі є тимчасовим чемпіоном WBO, тобто обов'язковим претендентом для суперчемпіона Усика. В той же час у Вордлі є свій обов'язковий претендент – Мозес Ітаума. Таким чином, WBO фактично дає зелене світло Усику не прив'язуватись до поєдинку з Вордлі і при необхідності обирати більш привабливий варіант. Отакої. Фабіо Вордлі думав, що витягнув щасливий білет на бій з підстаркуватим абсолютом, а замість цього може потрапити у ринг з молодим бугіменом дивізіону Мозесом Ітаумою. Ну, тепер стало зрозуміло, чому Джервонта Девіс наївся справжнім боксом і не знаходив собі мотивації на реальні боксерські поєдинки, віддавши перевагу прибутковому виставковому шоу проти Джейка Пола. Виявляється, для нього перебор махати руками у ринзі, коли він регулярно дає волю кулакам в своїх стосунках з дівчиною. За 2 тижні до виставкового поєдинку з Джейком Полом стало відомо про серйозний судовий процес проти Танка, який знову пов'язаний з домашнім насиллям. Цього разу колишня дівчина боксера Кортні Россел звинувачує Джервонту у побитті з обтяжуючими обставинами, незаконному позбавленні волі, викраденні і навмисному заподіянні емоційних страждань. Справжній набір ловеласа. Що цікаво, цей позов було подано всього через 2 місяці після того, як був закритий інший позов про домашнє насилля Девіса по відношенню до іншої колишньої, яка ще й є матір'ю його дітей. Зрозуміло, що бій 14 листопада з Джейком Полом було скасовано. Зірковому шоумену палець в рота не клади, а в такій ситуації, зрозуміло, його було не зупинити. Джервонта Девіс – це шмат лайна в людській подобі, працювати з ним – це просто жах. Починаючи непрофесіоналізмом, дивними проханнями, постійними запізненнями на кілька годин на зйомки та закінчуючи арештами й судовими позовами.
Якщо ви підтримуєте цього тіпа, то ви підтримуєте наймерзенніше, що може бути в чоловікові. Я не збираюсь давати цьому аб'юзеру жінок платформу для заробітку коштів, хай йде лісом. Вибачаюсь перед всіма, особливо бійцями андеркарту. Страшно усвідомлювати, що такі чорти здатні підніматись на вершину культури і спорту. Фанати мають переглянути свій підхід до вболівання і не вестись на фальшиві вуличні шмотки. Треба шукати того, хто дійсно буде заслуговувати на вашу увагу. В команді Джервонта Девіса вирішили, що кращий захист – це напад. Тому там стали обвинувачувати Джейка Пола в тому, що він відмінив бій, бо боїться. Ось що заявив один з тренерів танка Кенні Еліс. Це не Netflix відмінив бій. Джейк Пол говорив, що перед боєм з танком боїться більше, ніж будь-коли, і чим ближче було до бою, тим сильніше його накривала реальність і сковував страх. Вся ця ситуація – це його план, щоб уникнути бою. Так, я готовий визнати, Джейк Пол чортів геній. Ну як по-іншому назвати людину, яка вигадала і реалізувала такий план уникнути бою? Напевне, кожен раз з тих чотирьох епізодів насильства, що фігурують у позові, він вводив Джервонту Девіса в циганський гіпноз, що примушувало танка писати смс з погрозами вбивства, примушувало його залітати в нічний клуб, де працювала його дівчина, брати її за барки і тягнути по сходам в гараж, відвішуючи їй виховного ляща. Геній. Ну а зараз Джейк Пол поспішно шукає заміну. Себе пропонував Нейт Діас, Пол виписав респект Діасу за наявність яєць, але вважає, що одного бою їм достатньо. В 2022-му Пол перебоксував легенду ММА по очкам. Також фігурувало ім'я іншого ММАшника Френсіса Нганну, але Пол його послав, назвавши боксерським невдахою. На сьогоднішній день найбільш вірогідним суперником для Пола називають чемпіона WBA в напівсередній вазі Роландо Ромеро. Ви тільки уявіть рівень трештоку від цих хлопаків.
And on top of that, I'm tired of Jake Paul and all these circus shows he's doing. So I guarantee every single one of you guys.
Вже давно пора запускати рубрику «Повернення пенсів». Ну не можуть колишні чемпіони змиритись з тим, що в їх відсутність світ не зупинився і бокс продовжує функціонувати далі. Причому все частіше своє місце під сонцем отримують вікові ветерани. Так, свій камбек планує американський екс-абсолют в першій середній вазі Джермел Чарло. 35-річний боксер не виступав 2 роки з моменту поразки абсолютному чемпіону в суперсередній вазі Саулю Альваресу. Для того бою Чарло перестрибнув дві вагові категорії, та зробити те, що пізніше зробив Теренс Кроуфорд, йому не вдалося. Переконлива перемога мексиканської зірки по очкам. В своєму інстаграмі Чарло заявив, що готує повернення і з нетерпінням чекає на можливість битися з найкращими і викурити їх всіх. При цьому боєць також підкріпив свої слова відео з тренувального процесу. Очікується, що Джермел Чарло повернеться в першому кварталі 26-го року. Деталі будуть оголошені згодом.
Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!